Бачу, що у вашого магазину на Prom велика кількість відгуків, але цей потужний ресурс не використовується в Google Shopping. Я розробив унікальний інструмент, який дозволяє магазинам на Prom підключити програму рейтинг товарів у Google Merchant Center. Це ті самі зірочки, які ви бачите в рекламних оголошеннях. Адже сама платформа Prom такого функціоналу не має. Це допоможе вам виділитись серед сірої маси конкурентів, привернути більше уваги потенційних покупців, збільшити CTR, зменшити рекламні витрати та, відповідно, збільшити окупність вашої реклами. Не зволікайте, ваші конкуренти вже використовують цю безкоштовну фічу від Google та мають більше продажів та вищу окупність. Готовий обговорити деталі та підключити цю програму для вас. Контакти залишаю під цим відео.